Усім-усім привіт, мої вам вітання. Сьогодні я хочу разом з вами роздивитися деякі рослинки, які квітують в червні місяці в моєму садочку, який знаходиться на Харківщині. У мене червень місяць, двадцять п'ятий рік, і вже буяє Віроніка. Деякі сорти відцвіли, а деякі ще тільки розпочинають. Є в мене певна її колекція, обожнюю цю квіточку за невибагливість та неураження ніякими хворобами. Тому я її маю і милуюся ось такими відтінками цього багаторічника. Далі також у мене ще квітувала на початку червня ось така гвоздика. Звісно, я вам її в той час не показала, але вирішила включити все ж таки до цього відео, тому що вона неперевершена, дуже пахуча, низькоросла, багаторічна, має цікаву квіточку з такими, бачите, серединкою, ото біле така в неї тичинка, чи я не знаю, як то зветься, але дуже вона мене вразила. До мене вона потрапила від моїх подружок-садівниць, і я нею задоволена, бо буду її розмножувати, щоб милуватися ось такими цікавими квіточками. І мені дуже подобається, що вона має свій аромат, а також цікавий соковитий колір. Ще в моєму садочку саме влітку чомусь розпочала квітувати примула із серії Pretty Polly. Вона ось так виглядає, дівчатка. Буду окремо знімати відео, головне встигнути вам показати. Дуже цікава, на мій погляд, ця квітка. І також цікаво виглядає, коли розпочинає свій цвіт і набирає оберти. Троянда взагалі це просто щось. Я буду казати вам не про цей сорт, а про інший. Ось така до мене дівчатка приїхала. Ні, не приїхала, я її сама купила у нас у містечку. Отаку мініатюрну троянду, яку я хотіла мати в своєму садку. І купувалась вона у мене саме в помаранчевому відтінку. Але цікавий у мене з'явився пересорт, як ви вже зрозуміли. Є в мене відео, як я вам показувала, коли її придбала, як вона виглядала. Якщо не забуду, лишу вам в описі або в підказці. Обов'язково подивіться, якщо вам цікава її назва, якою вона була, точніше, повинна була бути. Але в мене пересорт, може хтось з дівчат знає, як вона зветься. Мені здається, це трояндочка спрей, а от назви не знаю, тому прошу вашої допомоги.
Вона не перевершена тим, що в неї невеличкі є квіточки, а я обожнюю мініатюрні рослинки, бо вони не так багато займають місця в наших садочках і дуже цікаво виглядають саме на наших ділянках своєю компактністю. І цей сорт троянди, який я купувала, я знала, що вона буде спрей, але повинен мені був інший колір. Ну, але бачите, як виходить, також цікава, на мій погляд, знаєте, така з родзиночкою. Але тепер мені її треба кудись пересадити для того, щоб нею милуватися не тільки її кольором, а саме у ландшафтному дизайні. Поки що вона виглядає саме ось так, ще на пуп'яночках, які розкриваються. Тим не менш, я її люблю, точніше, полюбила із-за її невибагливості. Ну і найголовніше, як з'ясувалося, колір в неї також цікавий. Буду шукати її місце з якимись сусідами, можливо, Вероніку попередньою рожеве посаджу, можливо, ні. Буду бачити і, звісно, вам про це розказувати, показувати, звітувати. Ну і також чекаю, дівчатка, хлопці, вашої поради щодо сорту. Можливо, хтось її побачить та дізнався свою гарнюнічку та підкаже мені, як же все ж таки її звати. Бо вона дійсно цікава і така трошки неперевершена, на мій погляд. Дуже хочу, щоб вона в мене залишилась. Зараз вона в мене зростає, друзі, ось з такими сіянцями від ехінацеї. Бачите, поруч тут у мене зростає красунечка. Люблю цей сорт, люблю цю взагалі серію. Вона в мене тут йде з ліліями, і я буду пропонувати ці сіянці вам пізніше, десь в осени. Не знаю, чи заквітують вони, чи ні, але якщо хочете і вам цікава ця історія щодо вирощування ехінацеї сіянців, можете мені писати в приватні повідомлення в одній з моїй спільноті і мати ось таку неймовірну красу. Отут, бачите, і трояндочка, і ехінацея поруч, вони зустрічаються, спілкуються, один одному подобаються, тому зростають, звісно, поруч. А ще неподаліку від них є також ось ця піжма. Якщо я правильно пам'ятаю назву цієї квітки, ось такі в неї цікаві пуп'яночки жовтого відтінку. І загалом, якщо брати повністю, то я обожнюю цю рослину, бо вона є посухостійка, в неї є сріблястий листочок. А квітка кольору сонечка – це взагалі щось неймовірне, бо я обожнюю жовтий відтінок. І, звісно, коли мені вдається щось придбати з таким відтінком квітку, я її купую.
Звісно, роблю якісь там вибори, якщо це є, але що мене зацікавило, то, звісно, я беру і обираю жовті відтінки у квітах. Ця багаторічна рослина зростає у мене на пекучому сонечку, показує справжній свій колір, потенціал, дуже цікава, є посухостійка, раджу її до кожного саду, якщо ви хочете та створюєте квітники саме в таких відтінках, або сріблястих, або у блакитних, можливо, у вас є сірі відтінки. Дуже чудово вона поєднується ось так з гвоздичкою. Ви зараз бачите, як вони в мене виглядають один з одним. Гвоздика вже відквітувала, тут лишилось ось ще трошечки, бачите, її квітів. Але, друзі, я вам з запізненням показую це відео, тому що роботи в садочку завжди багато і хочеться, звісно, собі щось занотувати, щоб потім спостерігати цю красу вже у відеоформаті. Продовжує у мене набирати оберти ехінацея, деякі вже сорти квітують, ну а також куди ж без бур'янів. Бачите, ось цей сорт, який я показувала вам у попередніх своїх відео, ви можете подивитися, це є із серії Sunshakers, сорт зветься Sweet Fuchsia, дуже крутезна, із цієї серії сама найнижча ехінацея в цій лінійці. Дуже вона цікава, напівмахрова, дійсно в неї такий фуксієвий колір, і вона, як я рахую, космічна. Подивіться, яка в мене тут краса. Хто це до нас тут споглядає? Чи ми за ким підглядаємо? Це є також Sunshakers серія, і сорт зветься Rainbow. Дуже його дівчатка полюбила цього року. Бачите, тут етикеточка, вже нічого не видно. Але я вам так хочу сказати, чого саме полюбила. Тому що відтінок цікавий. У минулому році я взагалі не зрозуміла цей сорт, він мені якийсь такий дивний здався. За ним я спостерігаю і цього року, але, як ви бачите, ще на пуп'яночках, і буду я пізніше вам показувати, як вона виглядає. Тому не забудьте підписатися, щоб спостерігати за красою у світі ехінацеї. А далі показую вам, як у мене набрав обертів очіточок. Він в мене цікавий, не дуже високий, має ось таке забарвлення, я його люблю, розмножую, бо ви всі знаєте, що седуми вони є посухостійкі рослини, зростають на сонці, прикрашають наші ділянки, і вона у мене тут поруч зростає з ехінацеєю ця квітка. І мені здається, так у поєднанні один з одним вони чудово будуть поєднуватись. Тобто ехінацея, саме цей сорт, я вам пізніше скажу, і очиток. Дуже цікавий в них, ну, майже однаковий колір в кайомці седума, а ехінацея має неперевершений відтінок, коли розпочинає його показувати. Бачите, ось я вас з ним знайомлю. Це та квіточка, яка цього року мене вразила своїм габітусом, своїм зростом. Відтінки про них це взагалі щось неймовірне. Вона в мене вже на сьогодні, у мене червень місяць, майже його кінець, двадцяті числа, вона розпустилася. В групі я показала, як вона виглядає. У відео трішки з запізненням показую, але буду вас, звісно, знайомити. Вона зростає у мене, як я вже вам раніше казала, на пекучому сонці, на цій ділянці, яку я зараз вам показую. Ну, а також ви можете бачити ось цю петунію, яку я у минулому році саджала з насіння. Вона, як ви бачите, також показала свої на генному рівні правильні кольори. Це є якась там блакитна зірка, якщо я не помиляюся в її назві. Але вона насіялась сама по собі, і подивіться тепер, яка у мене тут є краса. Нічого я не прибирала, бо вони є пахучі трішечки. Ну, я маю на увазі ось ці відтінки в пурпурних. Мені дуже захотілося їх мати. Думаю, хай вони зростають. Ну, хіба можна взагалі петунію прибрати? От розкажіть, ви прибрали б її чи ні? Напишіть в коментарях, я її лишила. Бачите, вона скільки в мене тут її насіялась, і біля ехінацеї із серії також Sunshakers вона йде. Ну, тобто, така в мене діляночка, бачите, мускарики вже потихесенько завершують свій зріст, вегетацію, переходять у стан спокою, а петунія навпаки буде дарувати красу. Гортензія, граундбрекер, якщо я правильно вимовляю цю назву цієї красотульки. Подивлюся, що з нею буде відбуватися, бо щось мені здається, треба її пересадити. Ось подивіться її назва з бірочкою, яку я купувала. Правда, тут вверх тормашками, ну, але нічого страшного, все ж таки можна, якщо сильно захотіти, поставити на паузу та роздивитися. Подивіться, скільки в мене тут її. І вона далі сходить, сходить, сходить. Ну, подивлюся, можливо, там щось приберу, щось пересаджу, але обов'язково хочу мати з нею красу.
Вона, знаєте, як ото гарний такий бур'ян, який є квітучий, чи не можна так, мабуть, назвати петунію, ну, але, тим не менш, насілася звідусюди, я її розтикала по своїй ділянці. Ну, а тут поруч з нею, бачите, ще одна на старті у мене є ехінацея, також троянда, подивіться, друзі, моя одна з найулюбленіших на сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось така гарнюнька, також набирає обертів і показує свої справжні кольори. Якщо ви підпишетесь на мою сторіночку або пройдете за посиланням, яке я лишила під цим відеороликом, обов'язково її побачите на моїй сторінці у повній красі, бо я вже показала, як вона розкрилася. Ну, а як я вже кажу, відео з запізненням, тому ось так вона виглядала саме, коли розкривала свої пуп'яночки. Бачите, ось трішечки вона у мене хлорозить і набирає, не дивлячись ні на що, свої оберти у цвітінні. Це той сорт, який я обожнюю і раджу до вашого саду. Ехінацея наступна із серії пурпурової. Це є сорт Rainbow Marcella, посаджена у мене біля ялиночки Сільберлок. Бачите, отак вони поєднуються. Зростає вона у мене тут в камінцях. Я таки роблю для себе експеримент, щоб подивитися, чи буде їй вони заважати, чи ні. Тут також виступає солітером одна з моїх троянд на передньому плані, ну а за нею вже буде йти моя улюблена квітка, яку маю велику колекцію на своїй присадибній ділянці. І мені здається, у поєднанні з кольорами, які є у троянди та у майбутньому будуть у ехінацеї, будуть вони чудово поєднуватися. Так то буде чи ні, ми з вами будемо бачити це все пізніше. Ну а поки трояндочка, бачите, ось в таких відтінках продовжує квітувати і милувати мені ока. Далі ще в таких же відтінках також є лілія, вже квітуча. Це є низькоросла, я обожнюю низькорослі рослини. Я думаю, ви вже це все знаєте, а особливо той глядач, який зі мною вже давно. І мені здається, вони так у поєднанні з іншими квіточками будуть гарнесенько дивитися. Ну, а я вам підпишу назву цієї красунечки для того, щоб ви знали, що це за красуня, яку треба мати, мені здається, в кожному садочку, щоб нею милуватися. Лаванда дуже цікава, неймовірна, яку мені подарувала подружка, одна з моїх садівниць, для того, щоб я мала змогу рожевими відтінками цієї квітки цього сорту. Це є сорт Розеа, цікавенька. Вона така, знаєте, ну, дуже нестандартна щодо лаванди. Сказати, щоб я прям її обожнюю, ну, мабуть, тому що це лаванда, так, але колір, ну, все ж таки я полюбляю більш блакитні відтінки, пурпурові, тому все-таки, ну, вона мається, але не маю я до неї такої, знаєте, неймовірної жаги до її розгляду. От лілія, наприклад, от подивитися, да, начебто в рожевих відтінках, а вони дійсно різняться. І до лілії я все ж таки більше ставлюся і віддаю перевагу таким відтінкам. Ось я про що казала, куди я саджала свої петунії, розтикувала. Я зазвичай саджаю під кроною дерев саме однорічники, петунії, віолки, наприклад, або там інші якісь квіти, ті, які можна це зробити, посадити і потім їх вирощувати. Бачите, дівчатка, хлопці, флокс трошки підгорав до спеки, чи під час, точніше, спеки. Якщо так проходити далі повз цього квітничка, який в мене знаходиться під парканом, то можна бачити, що гвоздичка вже відквітувала, це інший сорт. Я вам показую, як виглядає у мене на початок червня лілія. Дуже люблю її, це азіатська низькорослий сорт. Вона не перевершена в своїх відтінках. Я ще раз вам показую, що в мене зростає під кронами дерев. До речі, вони в мене молодесенькі, тому сонечка петуніям вистачає. А якщо у вас все ж таки величезні рослини, дерева, то можна саджати такі, як квіти однорічні, і бальзаміни, калеуси, ну і інші, які ви хочете бачити у своєму садочку саме під кроною дерева. Це мої такі спостереження, я так раніше робила, продовжую це робити, і мені подобається, що місце після тюльпанів не пусте, а все ж таки заповнюють квіти, які ще й цвітуть. Ось так виглядає моя красотулька, початок її вже цвітіння, це йде через три дні після того фрагменту відео, який я вам показувала. Назву підписую, дуже симпатична, здоровенна квіточка у лілії. І колір просто вогонь, який я, як ви вже знаєте, обожнюю, тому маю цей сорт і ним задоволена. Де я купувала цю лілію, можна бачити у мене в плейлисті на моєму каналі. Ну, а також подивитися, які цибулинки були, бо минулого року вона майже не квітувала, там одну квіточку показала, сортність я побачила, але справжня і таке цікаве, на мій погляд, просто фантастичний колір І свій цвіт вона показує цього року. Друзі, ось така у мене вийшла невеличка підбірка моїх рослин з мого саду, що квітують у мене на Харківщині. Якщо вам вона сподобалась, ставте вподобаєчки, а я кажу вам усім пока.